Не я б'ю, шутка б'є, через тиждень буде Великдень. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Коли за тиждень до Пасхи Господь в'їхав в віслюку в Єрусалим, народ радів і тріумфував, а він плакав. Слушно наголошує у своїй проповіді наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній. Чому він не радів, адже люди вітали і возвеличували його? Бо знав, що ці люди бачать у ньому лише земного царя, а не Сина Божого, не Спасителя. Знав, що натовп, який кричить йому сьогодні «Осанна», за тиждень буде викрикувати «Розіпни його». Знав, що попереду хресні страждання, але смиренно ішов на них. У людей були свої мрії, свої надії, свої бажання, а Господь бачив їхнє майбутнє, і сльози були в нього на очах. Він плакав про Єрусалим, кажучи: «Не зрозумів часу відвідин твоїх». Ці слова для нас мають бути дуже важливими, бо відвідування Господнє приходить до кожної людини. До кожного з нас Він стукає. Як би таємно, як би непомітно в обставинах нашого життя, у глибині нашого серця ми чуємо заклик Господній: «Іди за мною, слухай мій голос». І нерідко так буває, що ми не дізнаємося дня свого відвідування. Розповідав, бувало, один священик. Я пам'ятаю, одного дня розмовляв з одним літнім чоловіком, життя якого було сірим, тьмяним, позбавленим усього духовного. І він розповів мені, що одного дня в юності, коли він ішов міською вулицею, якби зсередини засліпило незвичайне світло. І він побачив увесь навколишній світ, осяяний Божою присутністю. Для нього вже не було стіни, яка віддаляла би небо від землі. Це був заклик Божий і відвідування Господнє. А потім він сказав, що все це було залишене, забуте. Пройшли роки, метушня, турботи захопили його, і він ніколи більше не звернувся до того, хто його покликав. До кожного з нас лунає цей голос. Кожен з нас, якщо добре пригадає, то у своєму житті знайде такі моменти, коли Господь був дуже близький.
Коли, здавалося, серце було переповнене силою, яку Він дав, а потім ми все забули, усе залишили, знову занурились у сірість життя та її метушню. І світло згасло, і ми знову йшли життєвим шляхом, несучи на собі напис, що ми християни, православні, а в серці в нас був морок, темрява, смуток, бо що така безнадійність. Ми не пізнали часу відвідування свого. Ми не розпалили того вогню, який Господь доніс до нашої душі. Ми повинні пам'ятати, що уважно слухаючи, уважно спостерігаючи за Богом, ми маємо бути готові у будь-який момент бути покликаними дати відповідь, коли нам доводиться вибирати, як поступити, низько, підступно чи за совістю, це означає, що нас відвідав Господь. Це час нашого відвідування. І горе нам, якщо ми його не дізнаємось. Якщо нам доводиться вибирати і нам важко здолати свою відсталість, свої лінощі, свою неміч, якщо нам треба відкрити Слово Боже, якщо нам треба стати на молитву, якщо нам потрібно себе спонукати, змусити, а нас якби каменем тягне на дно, це знак відвідування Божого. Здолаємо себе, зробимо крок назустріч Господу, котрий кличе нас, інакше Він відійде, і ми втратимо силу, яку Він нам дає. Пригадайте, коли будете йти з храму, про ті моменти нашого життя, можливо, важкі, можливо, радісні, але коли дійсно Господь дивився на нас і чекав, щоб ми далі будемо робити. Подумаємо про те, що нас чекає попереду, відгукнемося на Його заклик. Ви запитаєте, який же це заклик, де він? Він звучить для нас завжди у Слові Божому. Якщо ми будемо поглиблюватися в нього, то звідти зі сторінок Писання, зі сторінок книги звучить для нас живий голос живого Христа. Отже, дорогі друзі, ми з вами не кинуті, не самотні, не відірвані від Бога. Він знаходиться поряд з нами, іде поряд з нами шляхом нашого життя. І час від часу, щоб зміцнити і підтримати нас, Він звертається до нас то з докором, то із закликом, то з очікуванням. Тому будемо прагнути відчути Його голос, почути Його голос, не пропустити дня відвідування свого. Тож нагадаймося собі Ту гарну традицію, говорячи, не я б'ю, а шутка б'є, бо за тиждень буде Великдень. А з вами був протоієрей Роман Винник, декан Долинський, настоятель храму Святого Миколая у місті Долина Івано-Франківської області.